Тримач для зубних щіток Frap F триста чотири нуль вісім. Всі елементи тримача для щіток поставляються в цупкій картонній коробці. Крім основного пакування, склянки щільно запаковано у картонні коробки кожну окремо, а тримач у м'який мішечок. Тримач для склянок виготовлено з нержавіючої сталі марки S U S триста чотири, яка характеризується високою стійкістю до корозії, міцністю та зносостійкістю. Склянки виготовлено з щільного і гладенького матового скла, за яким легко доглядати. Також склянки мають гладкі та округлі краї, які гарантують безпечне користування. Склянки під зубні щітки кріпляться на поворотні планки, тому їхнє розташування легко змінити. Нековзкий прошарок всередині тримача гарантує стійкість склянок, забезпечуючи комфорт в користуванні. Подвійна конструкція моделі дозволяє зберігати зубні щітки та інші аксесуари в охайному та організованому порядку. Модель має настінне розташування, завдяки чому значно економиться простір на умивальнику. До стіни кріпиться шурупами і дюбелями, які постачаються у комплекті. Організуйте простір у ванній з тримачем від Frap.